Народна самооборона в області вирішила сформувати нову добровольчу бойову одиницю, яка воюватиме в зоні АТО. Для початку це буде сотня «Галичина» з перспективою у розширення до батальйону. Така ініціатива – реакція громадськості на черговий етап мобілізації. Активісти обурені, повістки приходять багатодітним батькам, а добровольців до лав Збройних сил не беруть.
Неодноразово є випадки, де передають повістки чоловікам, яких по 3, по 5 дітей. То люди, які фізично не спроможні вести бойові дії. Тому я вважаю, що коли є добровольці, які дійсно фізично підготовлені, тим більше є колишні військові, які мають навики ведення боїв, хтось був вже в гарячих точках. Тобто, в першу чергу, я вважаю, таких треба людей відправляти на бойові дії для захисту батьківщини.
Днями активісти народної самооборони вдруге повернулися з Донбасу, подолавши зоною АТО понад 500 кілометрів. Прикарпатські добровольці розвезли воякам 14 тонн допомоги, яку збирала уся громада області. Зокрема, івано-франківці навідали захисників держави у Слов'янську, Краматорську, побували на віддалених блокпостах силовиків. З радістю визнають, у військовослужбовців бойовий дух та рівень забезпечення підвищився.
Відмінність велика. По-перше, те, що, скажімо так, відвоювали дуже велику територію вже у сепаратистів. Настрій у хлопців вищий, трошки краще забезпечення, але забезпечення краще завдяки волонтерам, от і небайдужим людям, які займаються іменно допомогою солдатам. Трошки краще вже вдягнули хлопців, трошки краще забезпечили по захисту.
Наразі в обласній самообороні вивчають юридичні норми формування нової бойової одиниці Галичини і продовжують готувати чергову партію гуманітарної допомоги на Донбас.